Добрий вечір, любі наші друзі. Хочу вам як ідею показати, дуже така гарна ідея для швидкого приготування або обіду, або вечерю. Картопля у сирно-часниковому соусі. Можна зробити з м'ясом, можна зробити з грибами, можна зробити з овочами. Це тільки за вашим вибором. Буду все по ходу показувати, розказувати. І так, десь штук 8-10 картошин. Такого розміру, як трошки як куряче яйце, може більше. Отакого розміру. Начистили, намили картоплю. І так, картоплю буду я відварювати. Картоплю ріжемо так, як ви хочете. Кубик, дольки, от як ви любите, так і ріжте. Я буду різати отак просто на четверо, якби долечки отакі. І складаємо в кастрюлю. Картоплю порізали. Тепер до картоплі я додаю один лавровий листочок. Заливаю кип'ятком з чайника. Це тільки для того, щоб швидше ж закипіла. І тепер ставлю кип'ятити нашу картоплю, тобто варити. Но як тільки закипить, ми її варимо майже до готовності, майже не повністю, а майже до готовності. Це десь приблизно, може, хвилин до 10 це максимум. Може 8, може 9, ну до 10. У кого все залежить ще ж від сорту картоплі. Потрогайте, щоб ніж уже так входив в картоплю, щоб вона була вже м'якенька, но не переваріть, бо ми потім її будемо смажити. І так, цю картопельку я ставлю поки на плиту, і ми з вами будемо готувати до неї соус. Якщо ви замітили, я картоплю не посолила. Картопля, виходить, я завжди, коли варю картоплю, солю я тоді, коли вона гарно закипить. Як тільки закипить картопля, я кину туди чайну ложечку солі. І з того моменту подивлюся, за скільки вона в мене звариться. Може бути таке, знаєте, що вона і за 6 хвилин звариться. А може таке, що й треба і 8 хвилин почекати. Будемо дивитися. А якщо у вас є варена, то холодна вчорашня картошка, також картопля підходить. Що ми робимо далі? Далі ми таке робимо. Дивіться. У мене з морозилки столова ложка десь кріп заморожений і зелена цибулька. Свіжу, якщо ви влітку робите, з города взяли трошки зеленої цибульки, трошки кропу, трошки петрушки. В общем, одним словом, люба зеленушка. Навіть ті, хто любить дуже кінзу, також підійде. Десь приблизно на 10 картошин 2-3 столові ложки сметани.
Ви кидаєте от сюди прямо у зелень. Отако раз, сметанка. Два. Оце, зразу буду казати, сметану можна замінити. Сметану можна замінити на вершки, можна, на йогурт можна, який не солодкий. Сметану можна замінити, щоб зразу знали. Ось, 3 столові ложечки кинула. Можете кинути 4. В кого більше буде картоплі, то киньте, наприклад, 4 столових ложечки. Це все ми перемішуємо. Половинку моцарелки я натираю. І оцей сир також. Все, натираємо. І знаєте, чим мені подобається ця вечеря? Ви будете додавати все, що у вас у холодильнику є. Наприклад, хочете сиру курку або сиру свинину підсмажили, додали. Хочете, вчора, наприклад, робили ви курку, запікали, з'їли там крильця, ніжки, а все остальне оставили курки, там то, що не люблять, там грудку чи що, ви її пощипали, пощипали, також додали. Зараз все побачите. Мені, наприклад, дуже подобається нотка якихось копченостей додати, щоб щось таке копчененьке було в ту картоплю, тобто якийсь бекон, або якісь буженинку, чи як її назвати, і щось таке запечене м'яско, чи з печі, чи копчене м'яско. Я зараз все вам покажу. Тобто її ви можете, смак цієї картоплі настільки разнообразити. Я вам зараз покажу самі деталі, а ви вже будете додавати, я вам буду підказувати, звісно, на яких моментах. Зараз ми просто трем сир. Дивіться, я перед вами показала, що в мене шматочок моцарели, десь грам 90 моцарели, і шматочок грам 60 звичайного сиру. І тепер це все я потерла. І оцей потертий сирочок сюди прямо додаю до сметани. Так, це перемішуємо поки що. Це можна трошечки поперчити. Забула вам сказати, сметану можна замінити на майонез. Поперчили. І так як оце в нас сметана, а вона безвкусна, то, звісно, посолити. Ну, десь приблизно пів чайної ложечки. Так, посолили. А тепер, як же без нього король нашої програми, це часничок. Часнику, дівчата, у мене ж приділа нема і норми нема, я ж все на око. Ну, вам скажу так, я не знаю, може 3-4 зубці, може комусь і 2 хватить, а може хтось взагалі не хоче часнику, може в когось вечеря при свічах з молодим чоловіком і не хочете взагалі, то киньте просто третю частину чи пів чайної ложечки сухого часничку. Кидаємо часничок прямо до сметани. Видавлюю один зубець, другий зубець.
І третій зубець. Хай буде також, ух, як то кажуть, хорошо. Я часник дуже люблю. От, все. І отаких от три зубця, гарно великих таких, ми сюди додали. Оце поки що, оце, що ми з вами приготували, оце такий смачнющий соус. Ми його поки що відкладаємо. Значить, дивіться, я візьму пару шматочків оцеї подчеревини. Також шкірочку зрізаю, вона нам у картоплі не потрібна. І просто отако, чи соломкою, чи кубиком нарізаю. Мабуть, навірно, кубиком наріжу, щоб воно в сковорідці швидше. Ось тако кубиком нарізаємо наші копченості. Відправляємося до плити, дівчатка. Пішли. Дивимося, дівчатка, дивіться в каструлю. Закипіла гарно картопля. Солимо нашу картопельку, чайна ложечка. Я посолила. Тепер дивіться, беру сковорідку. Поки вариться картопля, все, що я нарізала, зараз відправляю от сюди. Можете взяти сире сало, сиру подчеревину, сире м'ясо, шматочками невеличкими порізати. Або, хто любить з копченою ноткою, так як я, то я взяла качаче, оцей хлібець, качине м'ясо, плюс я взяла трошечки грудинки свиної, щоб і то, і то було. І тепер я тако легенько його обсмажую. Так як у мене тут буде картопелька смажитись, прямо оце в цій сковорідці. Так, трошечки можна капнути олійки. Трошечки, бо воно ж, ви знаєте, все таке пісненьке, гарно пісненьке. Воно вже починає рум'янішати. Оці копченості я смажу, воно починає вже рум'янитись. Ось, дивіться, зараз я її ось тако положу на кришечку. Дивіться, як я перевіряю. Дивіться. Бачите, вилка вже входить. Зараз буду витягувати. Майже до готовності. Зварила. Він уже золотиться, мій бекончик із качечкою. Трошечки поперчу. У кого це сире м'яско, то ви ж смажите до готовності. У кого це курка запечена, то ви маленькими шматочками її на вершковому маслі просто обсмажте. І тепер я зливаю нашу картоплю, викидаю лавровий листочок, він нам не потрібен. Я зараз зливаю гарячу із картоплі воду. Тепер я картоплю викладаю прямо до нашого м'яска.
Тепер на картоплю викладаю вершкове масло, щоб смачніше було. Тепер це швиденько все перемішую. Далі у вас два варіанти. Якщо у вас не люблять золотистої скоринки, але картопля вже готова, то ви вже на цьому етапі можете викладати нашу сирно-сметанну часникову оцю намазочку. Оце зразу туди в сковорідку, щоб воно розтаяло. Якщо ви любите скоринку, ви смажите стільки, скільки ви хочете, поки ви не побачите гарну скоринку у картоплі. На великому вогні смажимо. Шматочок масла ми додали, щоб була гарненька така скоринка. І зараз залежить від того, що ви від цієї картоплі хочете. Якщо ви хочете гарну, дуже таку хорошу, трошки довше підсмажте. І потім заливаємо, бо як тільки ми додаємо оцей сирно-сметанний часниковий цей соус, як тільки ми додаємо в картоплю, минути дві саме більше. Все, і вона готова. Зразу сир сметанкою пропитає картоплю, і дуже буде аромат гарний від часнику. І отак ви її подаєте у цю вечерю чи обід. Представляєте, в кого квашені помидори дуже смачні, або мариновані огірочки, або квашені огірочки порізали. І до цієї картопельки подати з таким беконом та з таким м'язком. Це дуже-дуже буде смачно. Уже края починають золотитися моєї картопельки. Якщо ви бачите, що треба додати олійки чи масла, додайте, якщо ви це бачите, що вам треба. Викладаємо. В общем, ви поняли, що ви смажите картоплю до тих пір, поки вам подобається. Все. Хочете до гарно золотистої скоринки, як хочете. А тепер фішечка. Оце ви все додали. Оце все ви додали. Тепер сирно-сметанно-часниковий соус, оцей ми розподіляємо по всій. Ой, клас! І кришечкою не накривайте. Тепер дивіться, ваша картопля, а яка завтра вона буде смачна. Якщо вам скажуть, що дайте мені вчорашньої картоплі. Кстати, ще забула сказати, твердий сир можна замінити на плавлений сирок.
Людмила, дякую.
Можна плавлений сирок. Потім ще я робила з янтарем. Можете не терти сир, а просто у сметану викинути оцей ріденький такий янтарь сир, як його називають там, янтарь вершковий, чи дружба, чи як його там називають. Також можна. Дивіться, зараз воно буде підтаювати. Ну, десь це може хвилинка-дві, не більше. От зараз воно буде. Бачите, вже тягнеться. От, дивіться, вже сир. Ой, красота. І смачна вечеря у вас. Вашим діткам так сподобається, чоловікам.
Ох, красота! І тепер ця картопля у нас у часниковому сметанному соусі, часниково-сметанний соус. Все, готово. Тепер ви її подаєте, і вона вже у вас із м'язком. Хто хоче скоринку дуже гарну золотисту, просто жарите до тих пір, поки не побачите гарну скоринку. І в кінці додаєте оцей соус. І у вас вона буде ще краще, ніж у мене. Все, дівчата, смакуйте на здоров'я. Картопля дійсно дуже вдала. Можна і на обід, і на вечерю.